Казка про Україну. Давно-давно, а коли саме, вже й ніхто й не пам'ятає, жила собі маленька дівчинка. Звали її Україна. Гарненька була вона, мила, привітна, а личко її прикрашала добра посмішка. Найкращими її друзями були пташки, метелики, лісові тваринки і все-все живе, що було навкруги. З пташками Україна любила співати, особливо вечорами, коли солов'ї затягували свої чарівні пісні. Для метеликів Україна висаджувала дивовижні різноманітні квіти, що вселяли галявину навколо будиночку. Лісові тваринки любили заходити до України в гості, адже вона завжди їх частувала усілякими ласощами. Окрім того, дівчинка була надзвичайно працьовита. Встигала вона і за будиночком доглядати, і на городі поралась. Вечорами вишивала і завжди знаходила час, аби приголубити своїх маленьких друзів. Та одного разу прийшла в її дім біда. Оселились поряд вороже плем'я поганці. Грубі вони були, невиховані і дуже ліниві. Спочатку вони прийшли до України і забрали більшу частину врожаю. Адже самі працювати не вміли і не хотіли. Україна поплакала тихенько, але вдіяти нічого не могла. Коли настала осінь, поганці прийшли знову і забрали в України всі теплі речі.
Моё. Какие теплые.
Які вона готувала до холодів. Гірко було і боляче віддавати усе.
Моє.
Але поганці були сильнішими. Коли настала зима і випав перший сніг, Поганці мали прийти знову, аби забрати в України останнє, її теплий будиночок.
Є, він мій на сьогодні.
Плакала дівчинка і з острахом чекала того дня, коли ж прийде вороже плем'я.
Ще не мій.
І ось той день настав. Зібрала Україна останні речі, що лишилися, витерла сльози і вирішила з високо піднятою головою, аби гідно зістріти загарбників, прощаючись з будиночком. Україна вирішила востаннє заспівати. Спів її понесло навкруги лісами і полями. Почули тваринки й пташки сум в її голосі і кинулись на допомогу.
Цвінь-цвінь. Пі-пі.
Зібралися всі, як один, і великі, і маленькі.
Вибачте, Єлена Олександровна.
Пташки, ведмежата, зайчики і навіть малесенькі мишки. Стали всі стіною навколо України, аби захистити дівчинку. Поганців не дуже насмішило. Вони зухвало викрикували: що нам ті маленькі пташки і зайці? Геть з дороги!
Ноги.
Та ніхто не відступив.
Можна? У нас зараз малювання.
Тваринки лише ближче притулились до України і навіть не думали тікати. Дівчинка щиро посміхнулась. Вона була дуже вдячна друзям за підтримку, але розуміла, що проти дикого плем'я вони безсилі.
Дякую.
Так би все і скінчилось, та з'явився могутній сильний вітер. Він грізно дмухнув на поганське плем'я і наказав їм забиратися геть. Виявляється, поганці були страшенними боягузами, тож двічі повторювати не довелося. Більше їх ніхто і ніколи не бачив. А Україна і досі живе в тому будиночку, співає чарівних пісень і сіє навкруги свою щиру любов і доброту.
Багато тупой.